Слава Україні, дорога громада! Почалося політичне пробудження. Є політична весна. Ми з вами ще декілька місяців тому разом отримали велику підтримку на парламентських виборах. Коли я кажу «ми», це опозиція «Батьківщина», це наші брати «Свобода», це політична партія «Удар», це ті, хто здатні змінити країну. Чому ми сьогодні прийшли сюди? Чому ви сьогодні прийшли сюди? Ми прийшли для того, щоб сказати своє «так» Європейському Союзу. Чи хочемо ми, щоб Україна була членом Європейського Союзу? Голосніше! Чи хочемо ми, щоб наші діти і ми безвізово їздили до країн Європи? Чи хочемо ми отримати вищу зарплату і кращу роботу? Чи потрібна нам якісна освіта і доступна медицина? А тепер саме важливе питання. Чи можемо ми стати членами Європейського Союзу з Януковичем? А ще раз! Тому наше гасло: Україна з Європою, Україна без Януковича. І ми цього можемо досягнути, коли ми будемо разом. Ми як опозиція, ми як народ України, який приймає рішення, кому і як керувати в цій країні. Ми хочемо, щоб Україна була частиною великої Європи. Ми хочемо, щоб наші політичні побратими, наша Юлія і наш Юра, вийшли з тюрми, де їх ганебно тримає Янукович, який боїться своїх політичних опонентів. Ми хочемо, щоб в країні була подолана корупція. Але корупція і Янукович – це сьогодні тотожні поняття, тому що він її очолив. Коли ми кажемо «ми», це мільйони українців. Коли ми кажемо «ми», це наша сила. Наша сила в тому, щоб показати, хто керує в цій країні. Ми зробили перший крок, коли до парламенту пройшли об'єднані опозиційні сили. Але нам ще треба дуже багато зробити. Зробити для нашої країни, зробити для наших людей, зробити для наших дітей і сімей, щоб Україна стала взірцевою державою. І ми будемо боротись. Ми будемо боротись за право і справедливість. Ми будемо боротись за звільнення Юлії Юри.
Ми будемо боротись за свободу для кожного українця. Свободу вибирати роботу, свободу мати медичне обслуговування, свободу отримати якісну освіту, свободу жити гідно в своїй країні. І тому ми тут зібрались. Ми йдемо вперед, ми йдемо до Європи, ми прийдемо обов'язково туди разом. І наші діти побачать, що таке дійсно європейське життя, що таке європейські стандарти, що таке бути впевненим в завтрашньому дні. І думаю, що не тільки діти, а й наші батьки повинні відчути, що ми направду боремось, повинні відчути у нас силу. І ми повинні продемонструвати не тільки словами, а й діями. Діями, що ми за Україну, що ми за Європу, що ми проти Януковича і що ми разом переможемо. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!